Хтось тут є. Алло. О-о, нашу команду з'їли. Не мене. Ану, ну добре, йди сюди. Привіт, друзі, сьогодні граємо у Botanicula. Продовжуємо. І так, привіт, командо. Привіт. Привіт. І що ми? Ми у субмарину йдемо. Я теж. І цікаво, що ви тут забули у субмарині. Але добре. Куди це ви? Це ж те саме, що нам треба. Алло, як його заполучити? Ваше пограти зі мною і все. Я, походу, знаю, що нам робити треба. Взяти не можна. Я чогось... А, ми програли, так що... Лузери! Ну, хто тут лузер? Не ми. Е. Ось так. О, ось. Так, о. Це неможливо. Він махлює. Ну, нам це й не треба. Все. Але нам треба знайти тарілку. Якусь тарілку нам треба знайти. Я гадаю, що вона є тут. Десь знизу і насіннячко знайшли. Йдемо наверх. Йдемо трішечки в цю сторону. В цю сторону. В цю сторону. А, в цю сторону. Ну, і що? І що, і що? Нічого. Придумати лише треба, що робити. О.
Тепер йдемо, повертаємося назад. Я думаю, це ми то зможемо противостояти цьому великому крабу. Змогли. Забираємо і випливаємо звідси куди подалі. Все, ми виконали всі квести. Майже. Ну да, ти... А, да, нам треба лише допомогти не тільки цій штуці. Усе! І ми зібрали всі горщики. А й сюди нам треба йти. І у цьому допомогти. Але треба на початку це покласти правильно. Я думаю, так. Так ось тобі. Ось. Тримай. О, дякую. Давай уже. Запускаємо і здійснимо його мрію. Здійснили? О, Елло. Алло, я його дресирував. Алло, і ще полегче. Ось ще один буде. Раз. Ось так. Ну, мені здається, щось не те. Ей, він тебе з'їсть. Ну. Я не думаю, що нам треба тут залишатися. А. О, він не може все зробити, як треба. Все. Пішли, давайте назад у тунелі, бо ми там один шлях не перевірили. Ось сюди. Ми не перевіряли шлях, і нам сюди так то треба. Ну, ми принесли все. Але навіщо? Я думаю, ви дізнаєтеся скоро. Пригайте у яму. Дякую. Оце так чудовисько. Добре.
Хтось тут є. О-о, нашу команду з'їли. Не мене. Ану, ну добре, йди сюди. Ну, привіт знов. Ой, де? Що це? Ой, що це було? Нам треба вибратися з цієї штуковини. Але як? Воно ж живе. Ой, знову тарган. Ой, знову цей пацюк. Що? Тут ще один. Але я в нього залізу. О, боже мій. Це всі істоти, які є. Ні, ні. Ой. Ні, не буду. Та... Ело. Мені треба всіх врятувати. Е, ей. Я ненавиджу це. Ой, знову. Е. Ти скоро зламаєш кокон. Якщо зламаєш. Я вниз. Ну, йдемо сюди, значить. В це опудло. Мені здається, це те, що нам треба. От. Ні. М.
Це якісь дивнючі істоти. А якщо ось так, це уже плюс. Ну, значить, я піду ось так. За насіннячком. Якщо це воно, ти не розумієш. Де те? Нам сюди. Ой, тепер що це? Треба міст зробити. Міст тобі. Що роби? Да. Ось. Стоп. Це з цим зв'язано. Це з цим зв'язано. Це живі істоти. Так то. Що якщо я... Ну, не получиться. Тебе нічого. Так, це опускається, так. Це зв'язано з цим. Це опуститься, так. Це опустить двох. Це опустить одну. Це з цією не зв'язано. Да. Уже задача вирішена. Усе. Ну, ідеально. Ось тако. І входимо.
Тут ми не проліземо. А сюди ще куча тарганів. А, це якась міні-гра. Уже зрозуміло. Ось тако. Тарганчики. Бос. Усе. Ні, не все. Це лише початок. Ось. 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 Все. І останній рівень. А вони швидкі. Як мені від них відбитися? Вони начебто не з'являються, значить. Ідеально. Йдемо забирати. Що це за чудовисько таке? Все. Це страшно було. Ну, для кого? Для мене. Але мені здається, це не остання серія. Ой, знову? Ну все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Добре, пока!